Живий ланцюг єднання утворили рівняни. Простягнувся він від Покровського собору аж до драмтеатру. Цій традиції понад тридцять років, але вона не втратила своєї актуальності й досі. Адже День Соборності – це насамперед про єдність, розповідає учасниця акції Анастасія.
День Соборності України – це насамперед про єдність та незламність. Тому що, як показують сторінки історії, ми є незламними тоді, коли об'єднуємося. Тому наша сила саме в єдності.
У живому ланцюгу пересічні рівняни, митці, правоохоронці та депутати і керівники як міста, так і області.
Всі дати, які стали е, такими фундаментальними взагалі в розвитку нашої держави, е, це обов'язково відвідувати і е, дітям, і дорослим. Е, обов'язково пам'ятати свою історію, пам'ятати, яким, якими силами це колись нам давалося.
Окрім ланцюга єднання, на Майдані Незалежності провели урочистості. Зокрема, вихованці Рівненської дитячої музичної школи номер два виконали відому молитву за Україну. Пані Оксана, мама однієї з вихованець музичної школи, розповідає, що до ланцюга єднання долучається щороку. З собою бере і дітей. Для її сім'ї це вже традиція.
Віддати честь тим, хто боронив цю соборність, незалежність і хто дає нам на сьогоднішній день спокійно жити, дихати і прийти навіть сюди на цей живий ланцюг.
Відвідав захід і виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Наголосив, що саме такі акції демонструють єдність українців.
Це пам'ять і дати, саме це об'єднання і показує нашу силу, нашу мужність і нашу, знаєте, незалежність. І, і кожен українець, українець і кожна українка чітко розуміє, наскільки важливо бути тут присутнім, об'єднуватись і рухатись далі.
Валентина Захарчук, Богдан Чегус, телеканал ITV media group.